Ісус Христос якось сказав: люди не живуть одним лише хлібом, але кожним словом, що виходить із вуст Божих. А ще Ісус Христос отак сказав: Бог благословляє тих, хто смиренний, бо саме вони успадкують усю землю. А ще Ісус Христос так сказав: Бог благословляє тих, хто прагне справедливості, бо саме вони будуть насичені. А ще Христос так сказав: Бог благословляє тих, хто милосердний, бо їм буде проявлено милосердя. І також отак сказав Ісус Христос: Бог благословляє тих, чиї серця чисті, бо вони побачать Бога. Читай Біблію щодня, щоб мати хліб вічний.